Привіт усім! Вечір, а я буду забирати рамки на відкачку у синьому вулику. Зелений чоловічок буде забирати рамки на відкачку у зеленому вулику. І подивимося, що вони нам принесли. Чи взагалі щось принесли. Можливо, вони не спрацювали. Качаю я уже соняшник. Ось такий от зелений чоловічок буде зараз забирати рамки у цьому синьому вулику. Подивимося, що вони нам принесли. Ваші ставки, як ви думаєте, який у них результат? Пишіть у коментах, який урожай у вас в цьому році. Отож, приступаємо до роботи, подивимося. Диму у кадрі. І починаємо забирати рамки ось у цьому синьому вулику. Зелений чоловічок буде забирати рамки на відкачку у синьому вулику. Подивимося, що вони нам тут принесли. Тут вже будуть сині бджоли і синій мед. Подивимося, чи взагалі він є тут, цей мед для зеленого чоловічка. Відкрили ми синій вулик і починаємо відбирати рамки. Що нам принесли сині пчоли для зеленого чоловічка? Зараз ми подивимося, чи взагалі вони щось принесли. Хочеться ще синього меду попробувати. Ось такий от урожай в синьому вулику від синіх пчол. Все-таки принесли вони трохи.